Вітаю тебе, глядач! Це новий випуск проєкту «Мені не соромно», де ми будемо говорити про речі, які ти навряд чи почуєш у себе в школі чи від батьків. Але якщо почуєш, то це буде добре. Значить, твої батьки або школа на правильному шляху. І сьогодні у мене в гостях прекрасна експертка, психологиня пані Олеся, яка про себе, думаю, розкаже більш детально сама, щоб я нічого там не прибрехав, з якою ми сьогодні поговоримо про таку тему, як кордони особисті, про суспільну думку в контексті сексуальної освіти і чому це важливо, і чому дійсно варто цьому приділяти увагу. Привіт!
Привіт.
Да, трошки розкажи про себе, чим ти займаєшся, можна якісь факти з біографії цікаві.
Угу. Мене звати Олеся, я психологиня і психотерапевтка в процесі навчання, а також я менторка проєкту UPSHIFT від ЮНІСЕФ. Зокрема, працюю з дорослими і підлітками, і дітьми. Що ще розказати?
Е, не знаю, може якесь твоє ставлення взагалі до теми сексуальної освіти? Як ти вважаєш, чи достатньо про це говорять, чи взагалі це важливо? Може, ми тут зараз сидимо і, типу, робимо некорисну справу і взагалі краще б цього не робили?
Угу. За свої двадцять вісім років я не пам'ятаю, щоб я десь чула взагалі про сексуальну освіту як таку, щоб зі мною про неї хтось говорив. Хіба на якихось вже спеціалізованих навчаннях, в якихось ком'юніті чи колах, які цікавляться цим, але зі мною, як з особою, з дитиною, підлітком, жінкою, про це ніхто ніколи не говорив.
Угу, цікаво, бо ми говорили... У мене насправді така сама ситуація, типу, максимум знань про сексуальну освіту закінчувались на предметі основи здоров'я в школі.
Біологія, дев'ятий клас.
І то біологія, ця тема була пропущена, що там треба щось митись трошки, і все. Але ми розмовляли з експертом Едуардом, який у нас був в гостях, він казав, що у нього, в принципі, і в школі, і в сім'ї ця тема підіймалась, розповідали про це. І це для мене теж було трошки таким нонсенсом, що про це все ж таки говорять десь, але дуже мало. Е, окей. Я хочу зазначити для наших глядачів, що е, є такий поширений стереотип в повітрі про те, що сексуальна освіта – це там тільки про статевий акт, як правильно займатися сексом і е, всі ці дотичні речі, але насправді це набагато ширша тема, і вона також стосується ваших кордонів, ваших почуттів і емоцій, які ви відчуваєте в певні моменти, ситуації, які відбуваються з вами. І якраз ми будемо про це сьогодні і говорити, які емоції нормальні, які емоції, чи всі взагалі емоції нормальні, чи ні, Тут я не експерт. І чи взагалі треба там приділяти увагу тим емоціям в тій кількості, про які, про яку говорять там психологи, чи, в принципі, там щось відчув і само пройде. І це, і це не важливо взагалі. Ось, з цим будемо сьогодні розбиратися. Дуже часто, як на мене, люди відчувають певний сором чи дискомфорт, коли говорять взагалі навіть слово секс, не кажучи вже про якісь інші поглиблені речі, які, в принципі, вписуються в нашу сьогоднішню тему. І от у мене до тебе питання, як до психологині, звідки береться оцей сором чи дискомфорт, чи у всіх він є, чи це нормально взагалі, і як з цим може там боротися, чи якось протидіяти цьому?
Угу. Е, чи є у всіх сором? Ні, як і будь-яка емоція, да, вона виникає на певні подразники, на певні події в житті. І сором – це соціальна емоція, яка виникає тільки в соціумі, коли я не отримую взагалі підтримки в якомусь питанні, або її недостатньо. Так само про, про секс, сексуальну освіту і, в принципі, питання тіла, вони в сім'ї зазвичай не обговорюються і вони табуюються. Вони табуюються наскільки, що якраз таки оце неговоріння, оця тиша, вона створює ауру таємничості і страху перед тим, що якщо про це не говорять, значить про це не можна говорити. А, і якщо про це не говорять, то це щось таке, що не є окей. А навіть якісь елементарні там штуки, пов'язані з тілом, є там заборонені, зокрема, дівчата, для яких фізіологічний процес там тих самих місячних, да, у них цей процес може асоціюватися з від, відірванням від сім'ї. Тому що, наприклад, да, в цей, в цей період там можуть не брати з собою на якісь там заходи, якщо особливо релігійна якась сім'я, або навіть не сідати поруч там за стол з чоловіками. Це просто треш. І це просто якісь елементарні фізіологічні дані, які замовчуються, і певна категорія, тобто там батько чи брат, люди, які завжди майже поруч з тобою, вони не приймають наче тебе, от тому що в тебе ось така фізіологія, і це видається чимось іншим. Взагалі, да, оце різність, різниця між тим, що в мене і що в тебе, вона викликає дуже багато сорому і дуже багато страху. І ось ця різниця, особливо в дитячому, підлітковому періоді, є платформою для ось цього булінгу, коли діти бачать, що ми різні, і вони починають хейтити за те, що ти не такий, який є, хоча це може бути чимось нормальним, і у половини є те саме, але вони про це мовчать і будуть мовчати якраз для того, щоб не бути забуленими, не бути відторгненими. І ось цей страх, він якраз виникає в сім'ї, бо в сім'ї не було достатньо підтримки, де дитина не могла піти і сказати, що мені сказали, що я якась не така, бо сім'я скаже, <laughs> да, Вони праві.
Угу. Насправді дуже цікаво, що другий випуск, другий запис, і ми все одно повертаємось до теми релігії в <laughs> контексті сексуальної освіти. Цікаво, чому так? Але, да, я з тобою погоджуюсь, що, напевно, по-перше, що все ж таки все йде з, з дитинства, звідти, з сім'ї, і погоджуюсь, що, напевно, у мене теж є певний дискомфорт говорити про цю тему. Він був ще більшим там до певного етапу, але коли я почав там заглиблюватись, трошки активізму у мене з'явилось в житті, я почав там вивчати деякі теми, цей сором трошки зник, але я розумію, що дійсно зі мною, в принципі, ну, ні, трошки говорили в сім'ї, що це, як це, щоб не було там несподіваних вагітностей.
О, <laughs> оце.
Да, да, да. Це, це все проговорювалось, але, звісно, цього замало. Типу, деякі речі я, мені досі невідомі, хоча вони здавались, ну, здаються настільки банальними, що соромно про це не знати. І ти не говориш про це, бо тобі, ну, типу, наче зізнатися, що ти щось не знаєш, соромно, і наче поговорити про це соромно, тим паче, якщо в сім'ї, то це взагалі ужас.
Угу.
Хоча, напевно, так не має бути.
Дуже часто, до речі, в сім'ї ось це сексуальна освіта зводиться до того, щоб чогось не сталося. І е, батьки дуже часто якраз намагаються утримати дитину там, чи підлітка, да, від цього досвіду. І, в принципі, не тільки там, да, ми говоримо про сексуальний акт, а ще й про, в принципі, дослідження свого, свого тіла. І ось це утримання, а потім запитують, чому в тридцять у вас немає дітей, ну це таке. <laughs> А, а потім якраз оце утримання, воно і може провокуватися, да, і виливатися в різних сферах, в тому числі збільшеною агресією, наприклад, у підлітка і так далі, тому що він не має змоги там, да, ось це бажання внутрішнє, яке він не може ідентифікувати, бо йому сказали, що це не окей, його не можна проявляти, да, він намагається кудись його в інше місце вилити. Тому ось це утримання – це точно не, не варіант.
Угу. До речі, про цю фразу «чому у тебе досі немає дітей?». Тут можете навіть показати цей момент своїм батькам чи дорослим, якщо ви з такою проблемою стикаєтесь, це називається репродуктивне насилля. Типу, не треба казати молоді, підліткам, своїм синам, дочкам про те, що а коли вже внуки, коли вже ми там будемо бабусею, дідусем, бо це все ж таки раз за разом, але може трошки травмувати і викликати певні такі неприємні емоції у ваших дітей. І це не окей, не, не треба так робити. Якщо казати мовою молоді, то це крінж, але ми вже не молодь, тому... <laughs>
<laughs> Каже за себе.
Да, ну ладно, ладно, да. Тому, будь ласка, не робіть так.
Трошки поговоримо, напевно, про самооцінку і як вона пов'язана з оцим дослідженням тіла свого, як ти казала, про, в принципі, якісь речі, які нав'язані суспільством. От твоя думка взагалі щодо формування самооцінки, як вона взагалі відбувається?
Угу, угу. Самооцінка має два елементи, незважаючи на те, що завжди це подається я про, як начебто я маю бути впевнений в собі і все. І оце єдина основа для самооцінки. Самооцінка має два елементи. Перше – це якраз впевненість в собі, що мається на увазі знання себе, в тому числі знання тіла, і в першу чергу знання тіла, тому що тіло – це основний інструмент, завдяки якому ми, в принципі, тут можемо знаходитися в цьому світі. А так само тіло – це інструмент, який нам взагалі подає сигнали про будь-які емоції, тобто те, що відбувається ззовні, і він нам сигналізує, як ми маємо діяти в тій чи іншій ситуації. І тільки через тіло ми там відчуваємо ці емоції і якось їх обробляємо. І другий елемент – це оцінка середовища. Тому що, да, от як, наприклад, якщо я все-таки дослідила себе, знаю себе добре, знаю своє тіло, знаю свої межі, знаю, що я можу, а що реально не можу, да, бо я людина і в мене є певні е, сильні сторони, певні слабкі сторони, і я йду в суспільство, і вони мені кажуть, в тебе там якісь вуха не такі, чи волосся не таке, чи колір очей не такий. Да? Але я знаю, що це окей, це ніяк на мене не впливає. А коли я реально не знаю себе, не знаю, що може бути, якась людина мені про це говорить, то, звісно, я це забираю з собою, начебто це і є правда. Але одночасно з тим, да, якщо я навіть знаю, що я така гарна, розумна, там, ще якась, ще якась, і потрапляю в середовище людей, які є, ну, скажімо, інші, яка б класна я не була, через нашу відмінність я буду їм не така. Я буду їм не така, і ось коли люди зосереджуються на нетаковісті, вони якраз і намагаються викликати оце почуття сорому, токсичного сорому, коли я в цілому не така, я не знаю, що з цим зробити, я просто не підходжу. І ось тут важливо для самооцінки, по-перше, знати себе, по-друге, правильно оцінювати зовнішнє середовище і обирати, де я буду знаходитись. Бо якщо я така буду розумна серед дурачків, то не буде з цього толку. Вони <laughs> зроблять мене такою, яка буде не окей для них.
Е, да, я з тобою погоджуюсь. Е, і, до речі, от щодо фраз, які ми там чуємо в свій бік, це взагалом стосується будь-яких речей, які ми чуємо, не тільки там про своє тіло чи зовнішність. Е, я завжди відповідаю таким людям, типу, а ну, а хто сказав, що оце норма, те, що ти кажеш? Хто сказав, що оце правильно? І зазвичай людина не може відповісти, чому це правильно, а це неправильно. І вона починає губитися, і, як на мене, це така трошки е, лазейка, як можна захистити себе словом. Просто сказати так, ну, а хто, хто сказав, хто придумав і встановив цю норму, і чому вона є нормою?
Мама сказала.
Мама сказала, ну да.
Мама сказала. Всі так кажуть, всі знають. Ти що, не знав? Це з тобою щось не так.
Ну да.
Ти що, не знав?
Да. Е, і так, ну, не має бути, типу, зовнішність є абсолютно унікальною штукою, абсолютно суб'єктивною, комусь щось подобається, комусь щось не подобається, але це не привід, це не значить, що хтось гірший, а хтось кращий. Це просто хтось такий, хтось такий. Ми всі люди різні, як по характеру, так і по зовнішності, чому би ні. І тому, як на мене, точно не варто там сильно паритись, задумуватись е, про якісь там, ну, страшні речі, якщо у вас зараз щось не те. Типу, я в дитинстві теж стикався з багатьма е, такими, ну, не скажу, що це комплекси, але, ну, я чув речі, е, які мені не подобались в моїй зовнішності. Я такий, блін, ну, напевно, да, так і є. І що ж мені робити, як жити то життя ще так багато років. Е, а потім я прийшов до того, що така, ну, а що? Що зробиш? Вже є як є, а я, ну, типу, живу, і мені це, ну, в принципі, не має заважати.
Ну, дивись, тут насправді питання в чому? Що через зовнішність, через тіло ми, типу, маємо щось отримати. Нас оцінює, я, ну, оцінюють як когось. І ми не отримуємо за рахунок типу зовнішності те, що б ми хотіли отримати прийняття, любов, повагу, там, зацікавленість. Взагалі байдуже, як ти виглядаєш, якщо ти цього не отримаєш. Ти можеш бути, не, знову ж таки, найгарніша дівчинка в класі, але інші дівчата будуть тебе булити, і тобі з цієї краси абсолютно нічого не випаде. Тому тут, знову ж таки, дивимося, да, де ми можемо отримати те, що ми хочемо. І якщо я не подобаюсь іншим, ось цим людям, мені важливо отримати той позитивний досвід, де я буду подобатись іншим. Це про обмеженість досвіду, на жаль, і це тим, те, з чим стикаються діти і підлітки, от, знову ж таки, да, коли вони там бояться втратити того самого партнера і слідують тому, що вони все кажуть, там схудни, ще щось, фарбуйся, не фарбуйся і так далі. Це саме через цей обмежений досвід, що це одна єдина людина в світі, вона знає краще, і я маю, типу, щоб її зберегти, якраз таки слідувати цим правилам.
М- окей. Е, є над чим подумати, насправді. Е, і, тобто, я правильно, якщо так підсумувати трошки, е, що треба в першу чергу слухати себе, типу, і не так сильно зациклюватись на думках інших.
Ну, думки інших ми взагалі не можемо <laughs> бачити, читати там, чи якось мацати.
Е, слова, слова.
Слова, слова, слова інших – це завжди про них. Ось це взагалі дуже класно пам'ятати, що будь-які слова інших – це завжди про них. Це про їх там широту зору, про їх світогляд і так далі. Важливо все одно, да, мати якийсь фідбек збирати, бо ми точно не знаємо, як ми впливаємо на інших людей, які емоції викликаємо, тому що у нас, як би то не було, все одно обмежене коло людей, на яких ми впливаємо, якщо це родичі, да, і ми звикли з ними там розмовляти на підвищених тонах, і їм це окей, це як здрасте, а, да, то для інших людей це може бути не окей. Чути якісь фідбеки є нормально, але важливо так само а, розуміти різницю між ось цією критикою нормальною і образою. Бо критика, вона взагалі навіть слово звучить дуже часто для всіх як вже таке щось дуже агресивне, дуже непідходяще, чого ніхто не хоче отримувати. Насправді це дуже важлива історія. Але якщо розрізняти між критикою і образою, то критика, вона дуже корисна. І для підлітків в тому числі, коли вони намагаються орієнтуватися в середовищі.
Добре, дякую за такий позитивний, гарний чек. <laughs> Дякую тобі за таку пораду. І якщо ми говоримо про поради, дай, будь ласка, от підліткам, молоді, яка буде дивитися цей випуск, якусь пораду щодо того, як розвинути цю впевненість в собі, як не боятися отримати оцю критику. Ну, якісь буквально факти, поради такі, топ п'ять.
Угу. <laughs> Топ п'ять. Ну, я думаю, це взагалі можна так, не, не буде якихось прям конкретних порад. По-перше, по-перше, <laughs> по-перше, вивчайте себе і дійсно намагайтеся дізнаватися якомога більше про себе, про своє тіло, про свої вподобання, про свій характер і так далі.
По-перше.
По-друге, вибудовуйте оточення, яке вам підходить, з яким ви хочете продовжувати стосунки, вам в них має бути комфортно, має бути безпечно. Ви точно не маєте там відчувати почуття провини або почуття сорому, тобто його не мають спеціально викликати. Далі це якомога більше розширювати свою зону існування, зустрічатися з різними досвідами. З приводу того, щоб не боятись, так не буває. Боятися ми будемо, сміливі – це не ті, хто не бояться, це ті, хто бояться і роблять. Це дуже адекватна емоція страху, де нас вона забезпечує від всяких необдуманих вчинків. Але тут важливо в цьому страхові, да, в соціальному, мати е, такий безпечний простір, куди я можу з цим прийти. Е, прийти, якщо раптом там щось таке сталося, мене там обезцінили, мене образили, або я чогось не знаю, дуже важливо, щоб було ось це місце. Зазвичай його мають давати значимі дорослі, це батьки, там, дідусі, вчителі і так далі. І важливо для себе теж знайти когось такого, до кого я можу з цим прийти. Коли мені страшно, там боляче, ще якось, щоб трошки отримати іншу інформацію. Якщо мені сказали, що в мене там, не знаю, з волоссям щось не так, да, щоб я могла прийти і запитати, ну, типу, правда так, чи неправда, чи може якусь іншу точку зору. Тому важливо і на себе покладатися, і мати людей, які також будуть підтримкою.
Дякую тобі за такі поради. Я сподіваюся, що вони вам були корисні. І наголошую про те, що якщо у вас нема такої людини, до якої можна було прийти, такою людиною завжди може бути фахівець, експерт або експертка, психолог, психологиня, до якої можна звернутися, і це не соромно, це окей, це такий, така сама процедура, яка впливає на твоє здоров'я, як похід кудись к лікарю чи, я не знаю, кудись ще. Це дуже важливо, тому не треба цього соромитися або боятися. І я думаю, що до тебе також можна буде звертатися, якщо раптом посилання і контакти будуть в описі до цього відео. Не соромтесь, пишіть, підписуйтесь на нашу сьогоднішню гостю. Цей випуск ми будемо завершувати, але це не означає, що ми завершуємо наш такий великий цикл відео щодо теми сексуальної освіти. Тому підписуйтесь на канал, ставте там колокольчики, щось таке, що кажуть зазвичай всі блогери, для того, щоб не пропустити якусь нову інформацію, цінну, сподіваюсь, для вас. І я думаю, що ми з тобою ще зустрінемось.
Да, дякую.